Сьогодні міняємо лампочку в Hyundai Кona. Їхав, їхав і приїхала. Не горить. Є такі хлопці з Боярки, Віталій. До нього заїхали, всім рекомендую. Силікон гель, заглушка фари. Маніпуляції наступні. Тут знімаємо заглушку самої фари, вивертаємо кермо для доступу. Ось такий лючок і доступ до самої лампочки. Ось, будь ласка. І завершуємо відео. Лампочки H B три. Домкратик для того, щоб було краще доступ. І закриваємо. Ну що, світло є, можна їхати. Не рекомендую робити самостійно. Це вимагає певних технічних навичок. Всім гарного світла, всього доброго.